Є в Харкові своя квартира, в якій ремонт, ну, лише кухня лишилася так дуже довго, повністю перепланування, капітальний ремонт в квартирі робила. Ай, дитячу кімнату ідеально, просто кімнату мрії <laughs> зробила. Також з розписами <laughs> стінами. І поїхала.
Чудова квартира на Салтівці в Харкові. То був 22-й рік, і Юлія з чоловіком Олексієм зовсім не думали, що їдуть надовго. Це зараз вони творча пара, художники, батьки двох чудових жвавих хлопчиків. Вже третій рік, живучи у Франківську, щодня вибудовують своє сьогодні, помалу приймаючи думку і розуміння, що завтра також буде не вдома, не в Харкові. А тоді, на шостий день Великої війни, вони їхали просто перечекати.
Це не було, мабуть, свідоме рішення. Нас вивезли батьки чоловіка після того, як 1,5 доби не було не те, що інтернету, ніякого, ну, навіть мобільного зв'язку не було. І вони просто приїхали, і ми якось в підвалі 2 дні, так, і там <laughs> підвал не облаштований, і діти, яких не втримати на місці, вони бігають, пилять, жителі всього під'їзду тим дихають, сваряться, і кашель почався, ну, потім <laughs> був коридор. І батьки приїхали і сказали, поїхали під Полтавою, може, там перечекаємо.
Ну, ми так думали, пройдемось трошки, може воно все закінчиться і повернемось так. Від'їхали до Полтави, не закінчується. <laughs> А потім, ну, було рішення до Франківську, бо тут є родичі, і вирішили, вони теж пропонували, приїжджайте, і якось там допоможуть і з житлом, і все інше.
Нас гарно і місцеві сприйняли, і не було таких сутичок, конфліктів там з приводу і переселенці там на початку з російською мовою, може, там не дуже легко, не дуже швидко то було.
Діти адаптувалися швидко, дуже швидко. Ну і ми, щоб полегшити адаптацію дітей, ми вдома українською <laughs> мовою почали спілкуватися між собою, щоб, ну, з родинного кола, то в садочковому колективі було. Ну і дітям зараз легко. По-перше, безпека, по-друге, вони мають можливість навчання, розвитку, медичного спостереження, фізичного, спортивних навантажень, секції, гуртки. У нас дуже насичено, ну, стараємось максимально їх зайняти, ну, розвитком. Є можливість, є у Франківську, ну, все для цього добре. В Харкові наразі навіть навчання в садочку, в школі, на жаль.
У 2022 році Юлія з дітьми навіть на 5 місяців поїхала до Франції з батьками чоловіка, якнайдалі від війни.
Нас дуже гарно прийняли. Ми жили в будинку французів. У нас у батьків була окрема кімната, у мене з дітьми окрема, і все було чудово. Відношення місцевого населення, власників житла. Дуже допомагали всім. Самокат місцеві жителі подарували, другому там також самокат. І якось максимально хтось іграшки приніс. Пара пенсіонерів на вулиці зупинились, почувши, що ми розмовляємо не французькою мовою, спитали, звідки я з дітьми. Почувши, що з України, вони там які 20 євро дають і кажуть дітям на цукерки. А ми просто, ну, ми не звикли, ми не вміли, ну, на той час, може, не вміли приймати допомогу, бо завжди якось, ну, і в достатку жили, і чим могли, старались іншим там, може, допомагати. Ну, ніколи в таких обставинах не знаходились. Дуже-дуже зворушливе було ставлення, дуже тепле.
Та, попри всі плюси, залишитися там не змогли.
Дуже, дуже важко, коли родина нарізно, ну, навіть там щодня ввечері півгодини по відеозв'язку, вони нічого не вирішують взагалі. І з приводу так, діти 2,5 місяці відвідували садочок, але, ну, вони мову, ну, якось вивчити мову за цей час не йшла мова, і то було просто перебування. А так ми попали там і 2 місяці канікул літніх, там шикарна природа, ми були в місті Орсе, і там парки, озера поруч, вони там бавились з головастиками, мальків ловили, у них дослідницька така діяльність, дуже активне, насичене літо було.
Але справа йшла до осені, і поставало питання подальшого і навчання, розвитку дітей, і, ну, потреба в медичному обстеженні, медичних спостереженнях, і, ну, там неможливо то. Там вихователька французького садочку казала, ну, спілкувалася через Google-перекладач, що всі діти сидять, слухають оповідання. Лук'ян, там старший мій син, скачеть по столу. Та ну він просто не розуміє, що ви розказуєте. Ну, у нас просто дуже такий активний, гіперактивний хлопчик. І його треба зацікавити, ну, треба підхід особливий до нього, а там не було можливості. Немає можливості реалізації. Там ти отримуєш соціальні виплати, до тебе гарне відношення, тобі морально всі підтримують, але окрім роз'єднаності родини, ти ще не можеш себе ніяк нікуди подіти.
Ну да, це реалізація себе, це дуже важливо, особливо зараз ти постійно там новини, щось дивишся в напрузі, а коли ти займаєшся, ну, справою, яка тобі подобається, яка тебе надихає, ти про це все, воно трошки в сторону відходить, і це дуже допомагає.
Тож питання навчання та розвитку дітей, самореалізації батьків вирішилося таки на користь Івано-Франківська.
Нам дуже важко далося прийняття рішення прийняти той факт, що все треба осісти, закорінитись хоча б на кілька років. Мені дуже важливо, щоб хоча б початкова школа, там з 1 по 4 клас, одна школа була, один дитячий колектив, одна вчителька, щоб не було переїздів, не було якихось додаткових стресових ситуацій для дитини. І ну, ось подали документи, йдемо вже. Ми лишались в садочок на другий рік в випускній групі. Ну і зараз вже піде старший син до першого класу в Франківську. Так.
Обидва сини Юлії та Олексія відвідували садочок «Калинонька». Старший восени піде до школи, а молодший продовжить навчання в садку.
У нас чудовий садочок. Я не очікувала такого від державного садочку. Я дуже задоволена. І свята, і організація різних подій дитячих, і театральні вистави, і різні майстер-класи. Ну, дуже насичена програма, і вони із задоволенням біжуть до садочку, їм цікаво. Так в садочку і дошкільний психолог, і вихователі всі настільки підтримують, і взагалі І навчають, і допомагають, і розказують, що, ну, іноді читаю там якісь телеграм-канали переселенців, що десь там ситуація з булінгом, десь там якісь мовні. У нас також, ну, на початку було кілька таких неприємних ситуацій, але вони, ну, такі відносно, я розумію, чому то відбувалося. І я, ну, також завжди намагаєшся стати на місце того, хто то робить, і пояснити з його боку, чому це відбувається. Не завжди це виходить, але, ну,
Розуміти одне одного, приймати різність і знаходити спільне важливо. А коли добре і цікаво дітям, це найважливіше. Спілкування з однолітками, Юля каже, що навіть типово галицькі слівця хлопці вже знають. Заняття в гуртках і спортивних секціях, які просто необхідні для таких активних хлопчиків. Безпека і спокій. Адже Івано-Франківськ після Харкова аж надто спокійне місто.
це трошки заповільнено, але ми так, здається, вже в течію попали трошки.
Ну, я не згоден <laughs> зупинятись. Да, треба робити зупинки, але рух треба і тут так трошки підганяти, мені здається. Бо Франківськ, він стає більшим, більше народу, більше населення, і теж переїжджають люди, які звикли до такого активного руху, діяльності активної. І мені здається, це якраз такий двигун для Франківська.
Безперечно, наші люди звідусюди змінюють обличчя міста, змінюють і його темп, вносять своє, дивуються новому для себе.
А Франківськ, він більш, мабуть, релігійний, більш шануються свята, більш така, мені здається, об'єднує Франківськ, це релігія і свята. <laughs> Ну, бо якщо що, ти виходиш на вулицю і всі нарядні в вишиванках, кудись ідуть, щось відбувається, і це, ну, це класно. Бо Харків, він такий більше, ну, воно більше місто само і багато, багато різних людей. І от такого об'єднуючого, ну, якісь великі свята, в принципі, але тут саме от якісь такі свята, про які я навіть і не чув. Це цікаво.
Такі якісь фрази, слова суто франківські, мені здається, які... Ну, в Харкові я пішла до школи, школа стала українською, але до 3 класу ми навчались по російським підручникам. І українська літературна, вона, ну, не така, як <laughs> тут місцевий якийсь.
А ще з приводу різниці міст, я от згадав, було таке спостереження. Я скільки не питався, от у місцевих, хто у Франківську, якось в Харкові навіть мало хто був. На сході України мало хто подорожував в ту сторону України.
А в Харкові, мабуть, я не знаю таких людей, хто не був у Львові, в Карпатах. Якось більше цікаво, я не знаю, чому так, більше цікавість десь побачити щось інше, трошки інша культура, навіть українська, але трошки от інакша.
А Юля та Олексій до Харкова їздять зрідка, не часто, але таки бувають там.
Перша наша поїздка то була запрошення в гімназію, так, де ми розписували внутрішній простір, а на розпис бомбосховища підвального приміщення.
Бомбосховище з розписаними стінами. Адже часу в них дітям доводиться проводити багато. Надто багато. З хвилюванням говорить Юлія про рідний Харків, адже там сестра, мама, яку так і не вдалося вмовити виїхати.
Нікому зараз не легко, нікому абсолютно не легко, але по-різному відносяться до набутих якихось речей. У мене мама в Харкові, сестра в Харкові, і сьогодні мама працює в центрі міста і тож скролила новини і телеграм-канали «Вибух в центрі міста», вона має роботу в центрі міста і сьогодні працює, і то постійно на нервах, постійно. Вона не те, що не хоче, вона настільки, їй важко. Їй важко, вона і боїться нам, може, якось обузою бути, хоча я вже думаю, боже, <laughs> мама, приїдеш, будеш дітей з садочку на гурток водити.
У вашому випадку мама, якби приїхала, вам би легше було.
Вона тримається ще, вона 54-го року, ми їздили ось весною, наша крайня поїздка до Харкова була на 70-річчя до неї. Важко зі здоров'ям і немає можливості займатися здоров'ям.
Навіть дорога до Івано-Франківська для мами уже нереальне завдання. А повернення на Харківщину наразі неможливе для молодої родини.
Коли відбудеться розмінування Харківської області, то просто з дітьми до лісу, на річку виїхати. Ну, батьків Олексія дача в Ольховці була, і куди батьки Олексія на літній період, вони там і садочок невеличкий був, і квіти мама вирощувала. Віддушина така для неї була, але того будинку вже немає. Територія деокупована, але туди вже нікуди виїжджати. Ні, ну так. І просто, ну, стільки ситуацій, що так, ніби ті ж розкидані міни пелюстки.
Ти ніколи не будеш спокійний, що твоя дитина не піде там десь в траві не якийсь яскравий предмет. Скільки б ти не пояснював їм, але все одно то діти. І немає ніяких гарантій безпеки. Так, буде, ну, і необхідність відновлювати, відбудовувати, ну, дай Боже, все закінчиться якнайшвидше. Але з приводу повернення з дітьми до Харкова, не знаю, коли це буде безпечно, і з приводу відновлення і навчання повноцінного, і з приводу елементарної безпеки.
Тому зараз будують життя там, де для дітей є можливість вчитись, розвиватись, де умовно безпечно і спокійно, де можна працювати. До речі, про творчість, про професійну реалізацію на новому місці ми поговоримо в наступній програмі. Але чи стало нове місто домом для родини Постульгів?
Ти у Франківську в гостях себе чи вдома вже почуваєш?
Ну, в мене ще немає такого відчуття дому, насправді. Хоч і, ну, приємне місто, і вже починаються знайомі переростати в друзі. <laughs> От, але ще такого відчуття, бо не знаю, може це з часом, а поки що нема відповіді.
Ну, поки важко з визначенням поняття дому.